Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Зараз ми поговоримо про один кричущий випадок, який стався буквально декілька годин тому. На польсько-білоруському кордоні було затримано українського журналіста. Це журналіст редакції «Українська правда», який зробив дуже багато відкриттів різних, дуже в нього багато класних сюжетів. Я сам його особисто дивлюсь всі випуски. І от, його звати Михайло Ткач. Багато хто з вас також його знає, дивився його викриття. З останніх таких прям крутих це було, коли він знімав дачу одеського воєнкома, будинок одеського воєнкома, віллу в Іспанії. Отже, і його було затримано на польсько-білоруському кордоні. Він поїхав туди знімати ситуацію про торгівлю між Польщею та Білоруссю та Росією через кордон Білорусі. І його було затримано спецслужбами. На даний момент його вже відпустили, але давайте розберемося в цій ситуації. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його в себе в соціальних мережах. Дякую вам за підтримку. Отже, польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону Михайла Ткача разом з оператором, коли він знімав матеріали про транзит продукції між Польщею та Росією через кордон з Білорусі. І вже після того, як його відпустили, вони перевірили матеріали свої і виявилося, що відзняті матеріали поляки частково видалили. Ця вся інформація розміщена на порталі «Українська правда». Посилання я додам в опис під це відео, щоб ви могли з цим ознайомитись. І говориться наступне, що команда «Української правди» обурена тим, що ситуацію вдалося вирішити лише після розголосу та втручання посольства України в Польщі. І «Українська правда» дякує послу та консулу за швидку реакцію та небайдужість. І тут одразу ж, скажімо так, трохи бере страх насправді, бо ви собі просто уявіть, наскільки велика кількість українців не отримує такої підтримки виключної, скажімо так, від українського консульства, як отримав Ткач. І скільки людей просто залишаються один на один зі своєю проблемою. І далі пряма мова Ткача, він трохи розповів про ту ситуацію, яка там відбулась, і ми, власне, зараз про це також трохи поговоримо. Він говорить: біля кордону Польщі і Білорусі до нас під'їхали польські поліцейські і показали значок. Ми показали наші документи і посвідчення журналістів. Вони почали хапати наші камери і обшукувати. Далі нас привезли в комендатуру і близько 10 людей почали обшукувати нашу машину, нас, повикидали наші речі на капот, забрали всі карти пам'яті з камер, забрали всі телефони та документи. Якось так це виглядає. На допиті в комендатурі я повідомив, що ми журналісти, і сказав, що ми знімаємо, як Польща торгує з Росією через Білорусь і Польща торгує з Білоруссю, як сільськогосподарська продукція йде з Росії і Білорусі в Польщу.
І далі, ну якби було видно, що представники польської спецслужби перелякалися, вони почали мене запитувати, хто ще про це знає, чи знають про це українські можновладці, український уряд, розпитували, хто наші джерела, як ми про це дізнались, скільки часу ми працюємо над цією темою і так далі. Я насправді не розумію, чи могло бути таке, що польські спецслужби прямо перелякалися і прямо запитували, хто ще про це знає, бо можна робити висновки навіть з того, що польські мітингувальники заявили про те, що вони почнуть блокування кордону з Білоруссю для того, щоб досягти якихось там своїх, ми про це говорили в минулих відео, досягнути там своїх домовленостей з владою. Тобто, якщо і чисто по логіці навіть подумати, якщо польські протестувальники, по-перше, хочуть блокувати білоруський кордон, значить там однозначно якісь товари їдуть і в одну, і в іншу сторону. Я думаю, це всім зрозуміло. Так само зовсім недавно була інформація і багато ходило різних статей в інтернеті про те, що з Росії через Білорусь заїхало набагато більше зерна, ніж заїжджає з України. І ми також неодноразово в наших відео ставили питання, чому ніхто не говорить саме про сільгоспродукцію з Білорусі та Росії на територію ЄС, чому говорять виключно про кордон України і про те, як українське зерно псує польським фермерам життя. І так само про те, чому досі там ці самі мітингувальники не блокують кордон Польщі з Росією та з Білоруссю. І я не знаю, наскільки взагалі це є секретна інформація, бо мені здається, що абсолютно кожен, хто бодай якось читає інтернет, читає телеграм-канали, читає статті, дивиться Ютуб, знає і розуміє, що через якби польсько-білоруський і польсько-російський кордон йдуть вантажі. І, ну, якби це загальнодоступна інформація. Я не розумію, чому вони так перелякалися. Але також не це нас цікавить. І в підсумку ткача та оператора отримували в комендатурі щонайменше 4 години і лише потім відпустили після дозволу зверху. Увесь цей час журналістам не дозволяли ні з ким зв'язатися. І оце дуже сильно схоже, до речі, на, скажімо так, на польську поліцію, що вони просто якби обмежують таке право при затриманні і, скажімо так, допоки ситуація не виясниться. В польській комендатурі українців допитували не лише поліцейські, а й представники спецслужб. Це, в принципі, зрозуміло, чому допитували також і спецслужбісти, тому що Польща зараз активно бореться з кремлівськими агентами і на кордоні з Білоруссю, також, як заявляла польська влада, це інформація з відкритих джерел, То там будуються фортифікаційні споруди, якісь опорні пункти, і підвищується рівень безпеки для того, щоб, ну, просто укріплюється кордон. І тому тут вже питання до того, наскільки було в того самого, ну, якби в команди «Української правди», чи були в них у всі відповідні дозволи і чи була повідомлена місцева влада про те, що там будуть проходити якісь зйомки. Бо приблизно якось так це в Польщі відбувається, не можна собі просто приїхати і десь щось знімати, наскільки я це розумію. Тим паче, якщо це відбувається на кордоні з Білоруссю, де ситуація вже багато років, навіть можна сказати так, напружена через біженців, яких спецслужбісти Росії та Білорусі підвозять туди, і вони просто намагаються постійно проривати той самий польський кордон. От. Але ситуація в будь-якому випадку вона є дуже і дуже несприятливою, як мінімум, що їх затримали, ніхто в них там нічого не провіряв, і їх одразу ж повезли і виясняли там якісь питання, скажімо так, і те, що вони повидаляли інформацію з флешок, тобто з всього, що вони там знімали. От вони говорять, що після того, як журналістам повернули карти пам'яті, стало відомо, що деякі відзняті матеріали були видалені. І також під час обшуку поліцейські пошкодили підзарядку для акумуляторів та спілкувалися виключно польською мовою. А в самій комендатурі представники спецслужби розмовляли з українцями англійською. От. І крім того, як також говориться на сайті «Української правди», їх розпитували, чи будуть вони розповідати публічно, що їх затримували. Тобто все-таки є якась щось, про що ми поки що не знаємо. От, я надіюсь, що там багато матеріалів якби залишилось після зйомок, або так само ще дуже цікаво, чи можна ті файли, які були видалені, чи можна їх якимось чином відновити. За словами Ткача, в той час, коли польські фермери блокують україно-польський кордон, команда «Української правди» вирішила перевірити, що відбувається на польсько-білоруському кордоні. І знаєте, якщо сюжет справді вийде в «Українській правді», якщо вони покажуть, що там відбувається, якщо вони це ще й переведуть на польську мову і це розійдеться між поляками, то повірте, що підтримка цих самих мітингувальників, які настроєні просто проти України, а не за збереження своїх власних інтересів, про що ми також неодноразово говорили, то підтримка ще більше впаде. Бо з однієї сторони Польща готується до війни з Росією, також з цієї самої сторони там існує на польсько-білоруському кордоні максимальна напруга з проривами кордону, бо цих біженців з країн Африки та Азії постійно підвозять спецслужби. І третій момент, що з України йде агропродукція, її блокують і кажуть, що вона низької якості, а з Росії і Білорусі вона їде і все з нею нормально.
Ситуація максимально крінжова вийшла. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, чому це відбулося, чому затримали його і що могло б бути, якби не вмішався так напряму, чудом, можна навіть сказати, український консул, посол в Польщі. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.